Казка про натуральні числа. Жили були собі у далекій країні чисел дуже порядні мешканці, натуральні числа. Вони жили у великому місті під назвою Натуральний ряд, де кожен мав своє місце і ніколи його не змінював. У першому будинку жила одиничка, маленька, але дуже горда. Вона казала, якби не я, то жодного числа взагалі не було б. В наступному будинку жила двійка, добра й турботлива, завжди ділилася на дві рівні частини. Потім по сусідству мешкала трійка, весела й непосидюча, яка дуже любила складати компанії. На наступній вулиці жили інші числа, кожне зі своїм характером і властивістю. Але одного разу в місті з'явилася нульова тінь. Вона нашіптувала: «Без мене ви ніхто, без мене ви не зможете записати великі числа». І справді, коли натуральні числа спробували утворити десятки й сотні, вони зрозуміли, щоб записати, наприклад, десять, потрібна ця сама нульова тінь. Тоді одиничка сказала, хоч ми й не схожі, але разом сильніші. Нехай нуль стане нашим сусідом і допоможе нам рости безмежно. Так у місті з'явився нуль. Він не був натуральним числом, але став вірним другом усіх інших і допомагав разом з одиничкою створювати нескінченні величезні ряди натуральних чисел. З того часу в місті Натуральний ряд панував мир. Кожне число знало своє місце і пам'ятало, що попереду живе число на одиницю менше, а в наступному будинку число на одиницю більше, а разом вони утворювали нескінченний числовий всесвіт.